Залита сонцем осіння Качанівка просто таки потопає у золоті. І від цього перехоплює подих. Цими вихідними у Качанівці аншлаг. Туристи із Чернігівщини та Київщини б'ють усі рекорди відвідувань, бо ж різнобарв'я Качанівського парку восени нікого не лишає байдужим. Воно заворожує, надає відчуття легкості, а ще сповнює життєвою силою та енергією. Погода видалася пречудовою, по-осінньому прохолодною, але сонячною. Тому ми теж вирішили насолодитись моментом і прогулятися головною алеєю, яка трансформувалася у суцільний килим з осіннього листя. А то справжній антистрес відчувати під ногами шурхіт багряного листячка. Біля палацу нас гостинно зустрічає зірковий кіт Качанівки, про якого ми вже розповідали у своїх сюжетах, якого на своїх полотнах зображують відомі митці, на якого влаштовують фотополювання туристи. А поруч із цією осінньою розкішшю і красою проводить безкоштовні екскурсії зірковий кіт Качанівки. Пригадуєте цього гостя? Пухнастий екскурсовод веде нас до найгарнішої осінньої локації під крону жовто-гарячого клена. Направду, звідси відкривається якийсь неймовірний краєвид на палац і не тільки. Цей розкішний качанівський краєвид вже охрестили заставкою Windows, але, як на мене, він значно кращий. Далі прямуємо до найпотаємнішої качанівської локації романтичних руїн. І ця залита золотавим осіннім листям стежка дійсно нагадує казку. Тут буквально на кожному кроці жива осіння фотозона. І це неймовірна романтика. Прогулюючись цими романтичними місцями, в уяві спливають пишно вбрані пані, які теж колись милувалися цими ж самими краєвидами. З-під місточка виринаємо просто до романтичних руїн, вкритих багряним плетивом. Та цьогоріч по красі руїни програють романтичним місточкам. Як на мене, то найбільше романтики саме біля місточків, адже тут просто все залите осіннім золотом. Осінь у Качанівці завжди особлива, а цьогоріч просто надзвичайна, кажуть туристи, бо ж усі дерева ніби одночасно розмалював митець у жовто-багряні кольори. Недаремно ж у цю пору відзначають День художника, бо ж тут надихає кожна найменша деталь. Місцеві кажуть, що зараз у Качанівці дійсно золота пора, яка триватиме ще максимум тиждень. Тому не пропустіть цей рай на землі. Опісля такої райської краси зовсім не хочеться повертатися до міської метушні та осінніх холодів. Ось би так і сидів та релаксував собі поруч із пухнастим екскурсоводом. Але все прекрасне добігає кінця. А ми з нашим пухнастим екскурсоводом завершуємо нашу екскурсію і мандруємо далі нашою мальовничою Чернігівщиною. Наша наступна осіння подорож буде до Дігтярівського палацу Галаганів, який нині теж потопає в осінньому золоті.